Вечір із Оксаною Квітневою. Добрий вечір! Сонце ще далеко від заходу свого, але ми вже в вечірньому настрої налаштовуємося на вікенд майбутній, впродовж якого купа подій у Франківську. Повірте мені, я ще вам про все розповім, але давайте по порядку. Уже від завтра. В Івано-Франківську вже цілком традиційна історія, яка відбувається наприкінці весни у час цвітіння найулюбленіших квітів. Вгадайте, вгадайте, що це? Це свято півоній. Виставка колись називали, тепер це стало святом. Невдовзі це розростеться, я так думаю, в якийсь міжнародний фестиваль щороку, щороку. Іноземці з'їжджатимуться, привозитимуть свої якісь там сортові штуки, квіти, одягатимуть вишиванки. Я щойно прочитала на афіші події, що дрес-код, власне, етнічний, вітається якийсь елемент, принаймні. Я думаю, що якщо хтось прийде заквітчений, ви теж не будете проти. У студії найтеплішого полюсу планети засновниці, ініціаторки, організаторки цього свята Олена Яцинович, Любов Драгомирецька. Вітання вам!
Вітаємо.
Вітаємо.
У студії говоримо про три найближчих дні, впродовж яких діятиме це свято. Але давайте спочатку. Чому півонії? Можна було зробити свято конвалій, можна було зробити свято підсніжника. Чому півонії? Хто їх так любить?
Півонія, тому що це квітка близька кожному, тому що, мабуть, у кожного у бабусі на городі росла насправді півонія. Але донедавна нам було відомо тільки фактично три види півоній – це біла, рожева, вишнева. Ну, максимум якась там темно-рожева ще, може, в когось була, хтось там був балований. А насправді півоній є незліченна кількість сортів. І коли ми поринули в світ цієї краси, ми зрозуміли, що ми просто не можемо тримати просто це в себе на городі, а це обов'язково треба показувати всім оточуючим.
А ви вирощуєте?
Займається цим моя мама. Вона закохана у квіти вже дуже віддавна. В неї спочатку були іриси, від бабусі була колекція жоржин. І так мало-помалу воно перейшло в півонію. Просто коли заглибилася в світ цієї краси, то від цього неймовірно відірватися. Це колекціонування. Це йде один з вид колекціонування, і зараз колекція півоній в нашому саду налічує 421 сорт. Те, що ми маємо, а їх насправді є більше 4000. І 900 кущів.
Це якась плантація?
Хай буде, назвемо це так. Назвемо це так.
<laughs> Плантація півоній. Я собі уявляю ті аромати, які там панують. І, власне, ті аромати, які панують під час цієї події в мистецькому домі "Тобівка". Це складно взагалі втриматися. Ну, хіба що алергіки приходять, це якось...
Я як алергік скажу, що півонія – гіпоалергенна квітка.
Серйозно? <laughs> Це ж треба було так втрапити?
Так. Ну, переважно колекційні півонії, вони красиві, але вони не мають запаху. Тому алергіки, запрошуємо вас також переконатися в цьому.
Навіть так. Вхід вільний для всіх. Нікому нічого не завадить насолодитися цією красою. Тож, розпочали ви коли з цим святом? Я так думаю, що воно визрівало вже давно, але зреалізувалося
Ну, власне, це третій рік.
уже третій.
Тобто ми вже можемо сказати, що це традиційна виставка півоній.
Угу.
Третій рік поспіль, наприкінці травня, на початку червня, ми робимо таке свято для себе, для душі, для тих людей, які займаються цими квітами, а повірте, їх немало. І запрошуємо до себе в мистецький дім «Тобівка» створити для всіх це свято. Тобто запропонувати людям побачити, наскільки кольоровою, наскільки різноманітною, наскільки неповторною є ця квітка.
В самісінькому серці історичного Станиславова на вулиці Тринітарській. Якщо ви там ще не бували, то, по-перше, ознайомтеся з локацією, ви будете приємно вражені. А по-друге, ну, власне, така подія, її аналоги в світі, в Україні, де ще проводять подібні речі?
Є, звичайно, є в світі аналоги, є. В Україні теж проводили цю подію раніше в Києві, в ботанічному саду. Але потім так вийшло, що зайшов ковід, а потім війна, і так ось таким чином воно трошки якось воно відійшло ніби на задній план.
Угу.
І спілкуючись з іншими, як ми їх лагідно називаємо, піоністками,
Гарно.
І піоністами теж.
зрозуміли, і піоністами теж, так, до речі, <coughs>
Ніякого сексизму взагалі.
ми зрозуміли, що вони настільки вже спраглі до цього спілкування, що треба їм побачити, треба їм кожному показати, а в кого як виросло, а як саме цей той, чи той, чи інший сорт, як він цього року квітне, а яким чином вони зараз теж займаються і виведенням нових сіянців, тобто схрещенням цих квітів, і теж кожному цікаво, і вони один з одним, це неймовірна тема для розмов, яку вони можуть без перестанку обговорювати і знову ж таки знаходити нові і нові теми, про що поговорити. І таким чином, ну ось в Києві так ніби якось воно небезпечно, трошки там якось, ну, <coughs> не зовсім є можливість. Ну, де, в якому місті, де що. І ось так мама, коли вона влинула в цю розмову, і вона запросила, каже, а приїжджайте до нас. А чому до вас? А може у Львів, а може в Тернопіль? Ну, будь ласка, їдьте туди, але я даю приміщення. У нас є де.
Угу.
Ось. І ось це була фактично причина того, що приміщення, яке дозволило вмістити в себе достатню кількість зразків квітів, достатньо, тобто квітам в нас комфортно, тому що нема пекучого сонця на них, нема вітру, нема протягу, і квітка витримує 3 дні у вазі при такій кількості відвідувачів, при такій кількості поглядів і різних вигуків, хай буде теж, квітка теж це все сприймає. <laughs> І <coughs> квітці у нас комфортно.
З душею.
Та. І ось тому ми дуже вдячні дівчатам всім, які приїжджають до нас, які розділяють з нами ось це захоплення і які з радістю відгукуються на те, щоб звозити експонати з цілої України. Зараз у нас скільки зареєстрованих? Більше 20?
29 учасників.
29 учасників зі всієї України. Це і Харків, і Дніпро, і Одеса, і Херсон.
Оу.
Херсон,
Ну, з заходу теж дуже багато є.
Тернопіль, Львів, Закарпаття, Одеська область цього року <coughs> теж долучилася. Не тільки місто Одеса, але й Чорноморське, місто Південний, тобто це ще два додаткових.
Угу.
Сьогодні приїхала жінка з Дрогобича перший раз на нашу виставку.
Так, Дрогобич, Львів, Ходорів, реально географія вражає, і люди з задоволенням звозять сюди квіти для того, щоб похвалитися своїми і полюбуватися на інші дари природи.
Тобто,
Супер. А які цифри з попередніх свят, з попередніх виставок? Тобто, зрозуміло, що воно з року в рік обростає інформацією, відповідно, більше людей залучаються. На попередні рази ви точно підраховували, скільки людей прийшло подивитися, скільки учасників було?
ну, власне, цього року ми зможемо підрахувати, ми вже собі нарешті, це вже третій, це вже традиційний, ми вже, тобто, нарешті ми вже аналізуємо і думаємо, як порахувати відвідувачів.
Угу.
Власне, цього року ми вже вам після свята Півонії ми вам кажемо точніше.
Ми робили арго.
По квиточках. А, до речі, це ж не просто так усе, тому що ви заснували це свято в часі, коли особливо потребували, в принципі, таких свят, в часі повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, колись була екскурсія, нас водив туди. От після повномасштабного вторгнення Ярема Стецик зробив такий тур Івано-Франківськом для того, аби трохи розвантажити людей і, власне, новим мешканцям Івано-Франківська показати його. Він нас привів у Тобівку. І тут починається тривога. І він каже, а як людина, дизайнер інтер'єру, він в курсі усіх подробиць, він каже, тут безпечно, ви подивіться на ці балки. А там усе настільки моцно стоїть, і причому це багаторівневе приміщення, там на всіх поверхах оце все відбувається.
Виставка?
Так.
Ні, виставка у нас відбувається на другому поверсі.
Угу.
Тобто повністю весь поверх ми насолоджуємося красою квітів. А якщо ви хочете поринути в світ автентики або ж побачити те, чим ми займаємося, то запрошуємо вас на третій поверх.
Клас. А на першому?
А на першому, так, звичайно, ми там вітатимемо гостей, інформуватимемо про те, де можна замовити квіти, хто продає свої саджанці, розповімо про програму заходів.
Вітальня?
Будуть сидіти консультанти, які знають все про квіти однозначно. Так, експерти, так.
Консультанти-експерти, які будуть відповідати на запитання відвідувачів, кого що буде цікавити у професійному плані про квітку. А також у нас цього року буде букетна станція, де буде продаж зрізаних півоній абсолютно різних сортів, такі, яких ви ще на ринку не бачили.
Якщо раніше наші селекціонери, так, привозили або передавали тільки квіти на виставку, то цього року у нас було прохання, і ми вдячні кожному, що відгукнулися, тобто окремо букет був на продаж.
На виставку
Адже, ви знаєте, то не секрет, що ми вже третій рік поспіль збираємо кошти на нашу армію.
всі кошти.
Якщо раніше ми
Проводили збір
проводили збір тільки конкретно під бригаду певну, то зараз ми з радістю зберемо кошти і долучимося до якогось важливого збору.
для Збройних сил. Угу.
Ну і, звичайно, ми не могли бути осторонь цього року і не долучитися до збору коштів для Максимчика Цуцмана.
Тому що все Прикарпаття, якщо не вся Україна об'єдналася в цьому зборі, насправді, ну, поки що ще не вся, але намагаємося якомога більше людей залучити до цієї справи.
Власне.
От, власне, сьогоднішні свіжі новини. Замість квітів донат з Боднарова прийшли вісті, там зібрали 10 тисяч. Ну, але, зрозуміло, це школа, і це дуже прекрасно, у вас більші масштаби, буде, відповідно, більша можливість. Вхід на виставку уже від завтра за донат розміром від 100 гривень. Чи від 200?
Власне, не так. Якщо ви є селекціонер, або ви займаєтесь квітами професійно, ви, можливо, є флористом, або хочете дізнатися про квіти більше не в натовпі людей, ми вас запрошуємо з 11 до 1 години. Цей час вхід коштує 200 гривень і більше. Власне, це буде спокійно, біля квітів будуть всі наші гості, які експерти в цій справі, можна буде з ними поспілкуватися в спокійній атмосфері, дізнатися більше про квіти. Тоді ласкаво просимо вас з 11 до 1. Якщо ви просто хочете насолодитися красою, то з 2 години і до 18 завтра А також в неділю та понеділок з 10 до 18 ласкаво просимо. Але ми також, ми не наполягаємо, але дуже просимо, щоб донат був від 50 гривень, а далі хто скільки забажає.
На ваш розсуд.
За бажанням, так.
Це прекрасно. 3 дні свята квіткового, ароматного, іноді абсолютно не ароматного, але тим не менше прекрасного сортового, якогось селекціонерського для тих, хто прагне насолоди усіх рецепторів, радості, спілкування, зрештою, і можливості допомогти. Це теж насолода. Що не кажіть, стартуємо завтра об 11. Буде якесь урочисте відкриття?
О першій годині.
Відкриття буде о першій годині, оскільки з 11 до 1 це таке, виставка працює в такому більш закритому, так, для профі.
Ага. Для профі. Угу.
В першій годині запрошуємо всіх на офіційне відкриття на Тринітарській.
Готуємо цікавинки
Готуємо сюрпризи для відвідувачів, так що в першій годині ми розпочинаємо і після відкриття ласкаво просимо всіх відвідати це свято краси та феєрії.
ароматів.
Клас! І якщо завтра ви раптом зустрічаєте велику кількість людей у вишиванках, не дивуйтеся, не питайте, що сьогодні свято якесь. Так, свято, свято півоній 2025 стартує з останнього дня весни.
Так, свято.
А також два перших дні літа ще зачепить. Майстер-класів багато у вас цьогоріч. Дуже багато.
Оскільки дуже багато людей з'їжджається з всієї України як відвідувачі, не тільки як учасники. Минулого року були люди теж із Полтави, із Харкова, із Києва, із Одеси. Просто люди приїжджали на цю виставку. І цього року ми знаємо, що теж дуже багато людей з'їжджаються, щоб помилуватися на цю квітку. І захотілося щось трошечки додати якоїсь атракції для цих людей, які в Франківську будуть, можливо, вперше, ну, можливо, не вперше. Тому додали трошки їм ще якихось подій цього дня, коли вони будуть. І однією з цих подій є виставка, є екскурсія Івано-Франківськом. В цьому нам допомагає громадське об'єднання «Молоді влада». Вони нам надають екскурсовода, який погодився провести цю екскурсію для гостей міста. А також буде професійний майстер-клас по запиленню квітки.
Запиленню.
І що у нас ще буде?
Ви бджіл там будете саджати?
Так, у нас будуть спеціально навчені бджілки.
Бджоли.
Так, спеціально навчені. Ось якраз це є професійні секрети, з якими поділиться любитель-селекціонер з Києва Юлія Філон. Тому запрошуємо. О якій годині?
Він у нас буде в суботу в
Це в суботу, здається. Ой, тут є ціла програма.
В третій годині, так.
третій, та.
О 15 годині.
Будь ласка, можете в соцмережах заходити на сторінку Тобівка, і ви там все собі зможете детально прочитати.
Екскурсія в неділю.
Екскурсія і в суботу, і в неділю.
І в суботу, і в неділю.
Так, дві буде екскурсії.
О, клас.
І також буде з розважальною метою майстер-клас по розмальовуванню шопера. Сумка шопер акриловими фарбами, будемо малювати квітку. Це для дорослих, ну, так і для дітей, хто має силу в руках та може вже володіти пензлем достатньо, щоб вміти собі це на майстер-класі зробити.
І виготовлення півоній – це для дітей. За реєстрацією ви проводите. Я бачила там майстер-клас із виготовлення півоній. Очевидно, що з якогось дуже пухнастого матеріалу.
Так, сьогодні, зараз дуже популярний матеріал, такий дротик пухнастий, та.
А, я собі вже все це уявила приблизно, намалювала в уяві. Зрештою, на майстер-клас вхід за реєстрацією потрібно реєструватися в мережах для того, щоб ви знали і ведучі
Обов'язково, обов'язково. Є
Кількість, так, тому що кількість обмежена, кількість учасників обмежена, є майстер-клас платний, це коли ми повинні оплатити керівникові людині, яка буде його проводити, а є майстер-класи безкоштовні, коли просто є бажання поділитися досвідом та
майстер-класів знали.
досвідом.
знаннями.
Основні активності припадають саме на вікенд, на суботу-неділю. Понеділок такий вже лайтовіший день, просто діє виставка півоній, і кожен, хто ще не встиг, з якихось причин, можливо, на вихідних не було в місті, може прийти, подивитися за 50 гривень, від 50 гривень донат, для того, аби встигнути.
Обов'язково придбати коханому, коханій, бабусі, мамусі.
Ой, так гарно коханому квіти принести, оце він буде здивований. Ось тобі коханий букет півоній. Я в шоці, я собі уявляю реакцію. Ви чоловікам своїм квіти даруєте?
З натяком. <laughs>
Ти давно не дарував, так?
Так.
Гарно. Стосовно ж, власне, входу. Окрім дрес-коду, нагадую, вітається етнічний якийсь елемент у вашому вбранні, вишиванка.
Елементи українського стилю. Угу.
Угу. Чи є pet-friendly ця подія? З собачками, я бачила, приходили минулого року.
Ну, дивіться, ми не забороняємо. То якщо людина прийде з тваринкою, то, звичайно, ми ласкаво просимо.
Угу.
Ну, все, напевне, у якихось...
Ну, виставку собак там не варто влаштовувати, звичайно.
Та. В розумних межах, звичайно, і вітаються, знову ж таки, елементи українського стилю, тільки тому, ну, не тільки тому, а й саме тому гаслом нашої виставки цьогорічної є «Півонії цвітуть, традиції живуть», тому що одне без одного теж дуже складно.
Власне, так.
Тобто, підтримуючи якусь традицію нашу народну, мистецьку, ми підтримуємо і традицію також наших садів, бабусь вирощувати півонії.
А ви змінюєте гасло з року в рік? Можливо, так?
Так.
А які були попередні слогани?
Ми не підготувалися.
<laughs>
<laughs>
Минулого року була «Півонія єднає міста», тому що ми були здивовані, що така велика кількість учасників з різних міст, з цілої України з'їжджаються до нас на цю подію, тому півонія єднала міста.
Так.
Я вам більше скажу, я ще жодного разу не ходила.
Це дуже погана інформація.
Я покаялася, але чесно, дякую.
Тому ми вас запрошуємо.
Я завжди спостерігаю купу моїх друзів і всі в сторіс. Воно так пахне прямо через телефон буквально.
Ви знаєте, ми зараз от якраз готуємося до завтрашнього дня, і ти коли заходиш тільки з дверей, з входу, і цей вже аромат лине, це неможливо стриматися. І взагалі не розумію, як можна не прийти на цю виставку. Тому беремо...
300 ваз, і вони вже закінчуються. Що складати далі, не знаємо. Будемо зараз щось виходити далі з якогось.
Ви знаєте, насправді ми дуже переживали, тому що якщо минулого року <laughs> у нас був інший стрес, було доволі спекотно, так, то цього року було, дякувати Богу, сьогодні вже тепло.
Тобто погода жартувала,
Тобто було холодно, і ми не розуміли взагалі, чи ці квіти покажуть свою красу.
Угу.
Але, знову ж таки, завдяки нашим друзям з різних куточків України, візьмемо Дніпро, там була спека неймовірна, тобто звідти квіти приїхали такі
приїхали вже розквітлі.
І тут такі...
розквітлі, справжні.
Наші ще в бутонах. Ні, вони тримаються гарно, правильно зрізати, правильно доглядати.
Ні-ні.
В холодильнику вони в місяць стоять зрізані.
Зберігати.
Ага.
А наші тільки починають квітнути, тому є надія, сьогоднішнє сонечко, завтрашня тепла погода дозволить нам зрізати ще більше краси для продажу, для ваших букетів, для того, щоб ви насолоджувалися.
Тому в понеділок точно будуть ще красиві квіти.
Усі розквітлі.
Так.
Так.
Усі дозрілі максимально. А коли, от, власне, найтрадиційніший час, якщо би так погодні умови були не такі, як цьогоріч, а класичніші, то коли пік цвітіння півоній, сезон півоній, скажімо так?
Це якраз і є він. Кінець травня, початок червня, коли шкільні дзвоники лунають, лінійки в школах, то діти завжди з півоніями були в цей час.
Угу.
Це якраз є їхній основний час. Є різні сорти, є зараз теж, от є деревовидні півонії, вони перші цвітуть, потім ідуть гібриди півонієві, потім ідуть такі там різні види, йде лактіфлора,
Ранні, пізніші.
Трав'янисті.
трав'янисті, є <coughs> іто півонії, тобто є дуже багато різновидів півонії, вони всі цвітуть в певний період. І все це починаючи з початку травня і до, мабуть, середини червня. Ну, погода жартує з нами по-різному кожного року, тому це точний період дуже важко відгадати. Коли в цей час минулого року це вже все було відцвіло. Ми боялися, ми зберігали місяць в холодильнику, тому що було дуже важко зберегти до дати виставки дату назначили, як зазвичай, а погода такі жарти створила з нами, що все відцвіло вже до того набагато наперед. І тому, а цього року навпаки, захолодило, заморозило, задощило, і настільки, що квіти всі ще в міцних бутонах, і все ще чекає свого цвітіння, найбуйніше цвітіння ще все попереду.
Я отак дивлюся і думаю, як життя з нами жартує. У вас 100% технічна освіта. <laughs> Ну, в Олени, наприклад.
Ні.
Ні? <laughs> Чомусь мені здавалося.
Ні.
А у вас, Люба?
Ми...
Теж ні.
Теж ні? Ви гуманітарії?
Ні. Так.
<laughs> Які спочатку, ну гаразд, від таких дещо інших, скажімо так, робіт переключилися на етніку, так, на якісь такі речі. А потім раптом вдалися в біологію і в тому подібні деталі, до яких навряд чи хтось так в більшості своїй в повсякденному житті має відношення. Ну це вже такий майже науковий рівень, так багато знаєте про це все.
Я завжди казала, що в мене професія моя основна – це вчитель. Я вчитель англійської мови, досі працюючий, цього року вже, мабуть, буде останній.
Ти оголосила про це в ефірі Західного полюсу.
Так, в ефірі, так.
<laughs> Останній дзвоник день.
Вчитель, в якого було хобі вишиття. А мало-помалу воно в мене так змінилося, тобто в мене вишиття почало приносити більший заробіток, ніж вчительство, тому вишиття стало моєю професією, а вчительство залишилось моїм хобі, тому що я не залишала його досі.
Угу.
А тепер ось мало-помалу і переходимо ще одне хобі нас починає захоплювати, це природа, це квіти і вирощування.
Я завжди кажу, що на факультеті романо-германської філології вчаться <laughs> дуже творчі.
Ви однокурсниці?
Так.
А, он воно що. Я не знаю, ви в мене асоціювалися з менеджментом, ну, чимось таким, тому...
Ну, тому що ви мене знаєте як, так?
<laughs> Так.
Футбольний клуб «Ураган».
Попередній досвід дається в знаки. Гаразд, хто його знає, що буде в майбутньому? Можна тільки собі поуявляти, пофантазувати. Насправді, куди вас це заведе і до чого ще може спонукати. Зараз 17:45, вечір за 15 хвилин розпочинається офіційний, ну а завтра о 13-й годині офіційно й урочисто розпочинається Свято півоній 2025. Організаторки, ініціаторки, засновниці якого наразі у студії найтеплішого полюсу планети Олена Яцинович, Любов Драгомирецька. Дякуємо за те, що ви робите. Нагадуємо, благодійна складова цьогорічного свята – це все кошти на лікування Максима Цуцмана. Приходьте, аби долучитися до доброї справи і, зрештою, приходьте, аби добром потішити себе і тих, кого ви приведете разом із собою. До зустрічі на виставці.